Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своє геремі. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене нема дому, у мене немає дому,
Всім привіт!
у мене немає.
Мене звати Тетяна Сова. Я архітектор з Донецька. Зараз я знаходжусь у Донецьку, у самому центрі подій. З 2014 року я виїжджала з Донецька з початку війни, бігла від війни, переїжджала до столиці, до Києва, працювала в Києві, будувала в Києві, робила проекти архітектурні, співпрацювала з забудовниками, будувала таунхауси, котеджі, робила планування, розробляла дизайн-проекти, як дизайнер, як архітектор. Перед початком повномасштабної війни я приїхала до батьків на різдвяні свята. Вони живуть в Донецьку. Я хотіла їх вивезти до Одеси, але не встигла. І застрягла тут. Ось рік, як я не можу звідси виїхати з початку повномасштабної війни. Перед початком повномасштабної війни я працювала над проєктом житлового комплексу у Львові. Співпрацювала з забудовниками. Хотіли побудувати найсучасніше містечко, житловий комплекс, в якому будуть самі, самі сучасні технології. Але, на жаль, ось і рік я намагаюсь працювати. Я намагаюсь працювати з європейськими компаніями, намагаюсь зробити якісь колаборації з українцями, які виїхали до Європи. Це дуже складно, бо я знаходжусь по іншу сторону фронту, у Донецьку, у самому центрі подій. По іншу сторону фронту зараз знаходжусь. Я не можу звідси виїхати. І знаходжусь тут. Але я знаю, що я повинна працювати. Мені дуже боляче.
Страшно жуть. Що я хочу більш за все? Більш за все, я хочу, щоб було як раніше. Зараз за моєю спиною знаходиться центральна площа міста Донецька. У 2012 році тут бігали французи, англічани, шведи на Євро 2012, росіяни, українці, усі разом. Грали в футбол, вболівали за свої команди. Я хочу одного. Я хочу мира у своєму місці, у своїй країні.